Одна, напевно, з наймасштабніших атак, яка відбулася на територію Російської Федерації. Принаймні про це заявляють російські пропагандисти, і вона сталася саме учора вночі, в той час, коли росіяни люб'язно стягнули купу засобів П П О на прикриття свого дев'ятомаївського парада. Отже, деякі пропагандисти заявляють, а ми можемо посилатися наразі тільки на них, заявляють, що тільки їм відомо про збиття або ні, радше не збиття, а застосування чотирьохсот сорока семи далекобійних Б П Л А та ракет, які брали участь в нальоті на Російську Федерацію минулої ночі з боку України. Чому я кажу, що ми можемо тільки на пропагандистів посилатися? Тут все просто і зрозуміло, тому що російське Міноборони сидить та й відмовчується, взагалі нічого не каже про нічну атаку дронами та ракетами. Відтак постає логічне запитання у російського зет-воєнкорства. Що ж сталося? Невже все так жахливо, що ви навіть про це не повідомляєте? Отож, товариство, мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі Третя світова. Запрошую вас до цього огляду на за підсумками нічних прильотів по Російській Федерації, дуже дочасних, дуже доцільних передні дев'ятого травня. Про все от так. Вижимку таку зроблю в найближчі десять хвилин. А ви неодмінно поставте свої вподобайки до цього відео, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Е, отож, розпочну, розпочну з того, що по аеродромах прилетіло гарнесенько. Принаймні такі повідомлення, знову ж таки, це навіть не повідомленнями єдиними, навіть можна знайти е, уже підтвердження, які є, наприклад, на системі контролю пожеж супутникового агентства НАСА, американського супутникового агентства, яке, ну, воно, знаєте, виявляє з космосу, бачить, де якісь є спалахи пожеж, для того, щоб реагувати цивільним, скажімо так, в цивільному секторі вчасно і, і доцільно саме на якісь прояви пожеж, якщо вони виявляються супутниковими. Але зрозуміло, що коли пожежа з'являється деінде на аеродромі чи в якомусь іншому об'єкті, то вони так само позначаються на мапах від цього ресурсу НАСА, NASA Firms воно називається. Відповідно, ось такі щонайменше два осередки пожеж, а відтак, вочевидь, два осередки прильоту були зафіксовані в населеному пункті Кубінка, це аеропорт, аеродром Кубінка поблизу Москви, на захід від Москви. Цей удар нібито прийшовся по місцях дислокації, там, де, власне, розташовувалися літаки, що готувалися до параду на дев'яте травня у Москві. Зараз ми про це все поговоримо. Давайте я вам спершу покажу, де ця Кубінка розташована. Відкриваємо мапу, відкриваємо карту Google, звичайно, гуглівську карту, і вона нам дозволить побачити, де ж біля Москви є Кубінка. Отже, ось тут Москва, і західніше від неї є Кубінка. Знайду її, аби не сидіти і не коперсатися тут так довго. Отже, Кубінка, Московська область. Ось сам населений пункт Кубінка. <laughs> До речі, навіть якщо ти її бачите в Гуглі, забуваєш, одразу якась військова техніка. І північніше є аеропорт. Ось він, цей аеродром, летовище, по якому, вочевидь, прилетіло. І дивимося, порівнюємо, справді так воно і є. Це той самий аеродром. Відео прильотів так само були зафіксовані, ось так, спалахами такими або хлопками, як кажуть росіяни. Чимало, насправді, що є подібних відео. Давайте навіть подивимося із звуком, як воно прилітало. Красивесенько, гарнесенько, все, як то кажуть, має бути. Зет-воєнкори, такий, зокрема, відомий мілітарний паблік російський, пов'язаний із військово-повітряними силами, Fighter Bomber, він з приводу цього прильоту от що пише. Ну, как мной и предполагалось, хохлы пытаются испортить нам парад и бьют по местам дислокации личного состава и техники участников парада. Ночью беспилотниками был атакован аэродром Кубинка, або Кубинка, не знаю, правильно, где базируются наши пилотажные группы «Русские витязи» и «Стрижи». На воздушной части показа этот удар никак не отразится, не отразится, но сам факт. Ну, побачимо, відобразиться воно чи ні. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, він в своєму телеграм-каналі написав, що атаки були спрямовані не лише по військовому аеродрому Кубінка, але і по аеродрому в Шайковка. Шайковка – це Калузька область, це на південь. Ні, це на північ, перепрошую, від Москви. Тут так само було завдано удару і так само зафіксовані ось такі ореоли влучання. Тут, власне, базуються бомбардувальники Ту двадцять два М три, зберігаються ракети типу Х двадцять два. Тобто тут приліт так само є, що, як то кажуть, не може не тішити. Але і це не все, і це ще не кінець. Приводів порадіти у нас ще є, ну, щонайменше штучок чотири-п'ять. Отже, розпочнімо з іншого пласту. Окрім військових аеродромів, були атаковані також об'єкти військово-промислового виробництва. Зокрема, є такий населений пункт в Росії, як Саранськ, і по ньому прилітало яскраво та охоче наші дрони або далекобійні ракети. В Саранську було уражено завод оптоволоконних систем, котрий є ключовим елементом російської оборонної промисловості. Навіть від самого, від самої назви виходить, що вони займаються оптоволоконними системами. А що таке оптоволокно? Це оптоволоконні еф пі ві-дрони, які зараз дуже дошкуляють нам на фронті. І по Саранську вже не вперше прилітає, власне, в такому сенсі. Це чи не єдиний завод, який спеціалізується на виробництві оптоволоконних кабелів та систем зв'язку для армії Російської Федерації. Там же, у Саранську, був зафіксований приліт по підприємству «Саранськ Кабель». Так само підприємство дотичне до виробництва кабелів, вузлів зв'язку і інших таких необхідних, ну, речей для забезпечення сучасного поля бою технологічними варіантами та рішеннями. Підприємства дуже серйозно пошкоджені, написав Коваленко, вже згадуваний мною сьогодні, глава Центру протидії дезінформації. Читаємо. Завод оптоволоконних систем у Саранську після удару дуже серйозно постраждав. Оптоволокно – це одна з переваг ворога на фронті за рахунок дронів на оптоволокні. Цей завод повністю забезпечує російську армію оптоволокном. Ну, я додам, не лише він, але, звісно, і китайці забезпечують. Але Коваленко пише, що зараз стоїть питання його можливої зупинки його роботи. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, наскільки це не є елементом, скажімо так, пропагандистський, який з нашого боку задіюється.
Ну, але сам факт, справді, фото, відео цих прильотів, знову ж таки, осередків пожеж, вони так само фіксувалися і вони безсумнівно є. Тепер повернімося до мапи і подивимося інший об'єкт, який так само був уражений в Тулі, це південніше Москви, от вона Тула. В Тулі був зафіксований приліт по конструкторському бюро приладобудування, приладобудування. Один із флагманів так само російського В П К, як стверджується, який спеціалізується на розробці сучасних систем озброєнь, включно з протитанковими комплексами, різноманітними оптичними модулями на стрілецьку зброю і тому подібними речима. Дуже активно застосований в ході російсько-української війни. Через дорогу, буквально там через від цього е, конструкторського бюро е, приладобудування розташовується інше науково-виробниче підприємство, е, називається воно «Сплав». Це передовий розробник е, озброєнь типу ер ес зе ве, реактивних систем залпового вогню. Саме йому належать там і документація, і відповідно розробки таких систем, і покращення їхньої модернізації, як «Град», «Ураган», «Смерчі», які так само активно застосовуються в нашій війні. Тобто це два підприємства, по яких прилетіло у Тулі. Крім цього, були ще інші повідомлення про те, що вночі безпілотники наших військ уразили російський Красноармійськ. Давайте разом подивимося, де він на карті розташовується. Красноармійськ Московської області, ось поблизу Путілово, на північний схід від Москви. В Красноармійську, ось в цьому містечку, В цьому містечку розташовується ще одне з провідних оборонних підприємств Російської Федерації ен ве о, науково-виробниче об'єднання «Базальт», яке спеціалізується на розробці і виробництві боєприпасів для різних видів збройних сил, зокрема для авіаційних бомб. Власне, вони модернізують, розробляють, покращують авіаційні бомби Російської Федерації. Отже, це другий пласт. Перший у нас іде військові аеродроми, другий науково-виробниче об'єднання, конструкторське бюро, інші об'єкти, задіяні у військово-промисловому комплексі Російської Федерації. І тепер, друзі, найбільш, можливо, такий приємний, тому що так от насолили. Це оці два попередні, вони військового плану. А третій – це вже супутня проблема, яка насолила цивільним росіянам. Вона стосується цивільної авіації і цивільних аеродромів, тому що через обмеження польотів по всій Росії введені плани «Килим», ковйор, точніше, так, як то воно називається, і російські пасажири ось так на своїх валізах по всіх аеродромах, по всіх летовищах і столиці, і не лише, сидять, чекають, коли їх випустять, або коли їх випустять з аеродрому, або коли їх пустять на літак. Це стосується аеропортів Внуково, Шереметьєво, Домодєдово у Росії, у Москві саме. Крім цього, затримуються та скасовуються рейси у аеропортах Волгограда, Нижнього Новгорода, Самари та Пермі. В Петербургі є ось таке відео, де людей вже сім годин не випускають із літака. Не знаю, яка їхня становище на зараз, а, чесно кажучи, мене не цікавиться. Ну, давайте подивимося.
До цього ще лягла мережа, мобільного зв'язку немає, відповідно, росіяни не можуть викликати навіть таксі для того, щоб доїхати додому. І це все дуже тішить, що відбувається у переддні дев'ятого травня. А наші хлопці передають ось такі, не ось такі, а ось такі привіти Владіміру. Happy ninth of May, Владімір. Тому я думаю, що буде ще веселіше. Поставте вподобайку до цього відео, підписуйтесь на нас та пишіть свої коментарі, друзі. На все добре, до нових зустрічей.